Не йти до лікаря, аби не почути невтішний діагноз. Закарпатці часто нехтують власним здоров'ям і звертаються по медичну допомогу на пізніх стадіях, тобто вже тоді, коли хвороба прогресує. Рак легень, шлунку, простати та шкіри – такі онкологічні захворювання найчастіше виявляють у чоловіків.
До п'ятдесяти років на першому місці буде рак легенів, можливо, навіть до шістдесяти. Після шістдесяти, ближче до сімдесяти, це рак простати. Людина до останнього тягне, і це все призводить до того, що як, ну, більшість, більшість захворювань у занедбаних стадіях. Тобто це стосується і раку легенів, це стосується і е, пухлин голови шиї, це стосується і той же простати, е, і того же колоректального раку, і того же раку шлунку.
Левова частка захворілих – пацієнти від шістдесяти років. За прогнозами ВООЗ, до дві тисячі тридцятого рак може посісти перше місце за показниками смертності. Саме тому лікарі закликають попереджати хворобу та періодично обстежуватись.
Після сорока років це раз на рік, принаймні, знімок легенів або флюорографія. Це раз на два роки обстеження товстої кишки і шлунку. І один раз, принаймні, має здатися простат-специфічний антиген, щоб розуміти, з якою частотою далі це контролювати. Рання діагностика може змінити ситуацію до кращого. Тільки єдине це, тільки якщо люди будуть свідомо проходити медогляди, звертатися до лікарів і самі дбати про своє здоров'я і робити ці обстеження, то повірте, що навіть і в наших умовах хватає ресурсів для того, щоб вчасно виявити ці захворювання.
Тим більше, що зараз заклади, які уклали договір з ен ес зе у, роблять обстеження за електронним направленням сімейного лікаря безкоштовно.